На Вінниччині розпочався холерний сезон, який триватиме до першого жовтня. Так епідеміологи називають період посиленого нагляду за цією хворобою. В області перевірятимуть воду в річках, ставках та із стічних вод. Холера – це гостра діарейна інфекція, що виникає після вживання харчових продуктів або води, заражених бактерією. Її небезпека в тому, що інфекція дуже швидко розповсюджується в організмі та призводить до зневоднення, іноді навіть до смерті. Першими та основними симптомами холери є діарея, блювота та біль в животі. З нами на зв'язку сьогодні Ігор Матковський, директор Вінницького обласного центру контролю і профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Мої вітання вам, пане Ігорю.
Вітаю.
Тож, коли в людини з'являються перші симптоми холери, що варто робити та до якого лікаря, зрештою, звертатися?
Насправді, якщо ми будемо говорити про перші ознаки, то вони можуть з'явитися буквально через кілька годин, годин після можливого інфікування, але цей період може, так званий інкубаційний, може тривати до п'яти днів. Але переважно це до однієї доби і розпочинається гострий початок, як зазвичай, гострий початок цього захворювання. Як було вже вірно вказано, що головні ознаки – це діарея, блювота і біль в животі. В животі. Але є свої специфічні ознаки, які можуть відрізнити від звичайної діареї, від звичайного гастроентероколіту, який ми зазвичай звикли бачити і спостерігати. Це е, до десяти і більше разів на день е, діарея, яка є специфічною. Дуже швидка втрата води, і це може бути рідини втрати до двадцяти літрів на добу. При звичайних діареях, звичайно, такого немає. І тому е, головна різниця – це швидкість дій, яка має бути. Тобто людина, якщо, не дай Боже, такі ознаки е, з'являються, які можуть надалі переходити, скажімо так, в більш складні, а саме втрата ваги, вона, втрата рідини і, звичайно, ваги, вона веде до втрати мікроелементів і надалі до судомних подьоргувань, да, тобто судоми, проблеми з м'язами, ну і взагалі це, ну, такий стан може призвести до шокового стану і в кінцевому результаті навіть до летального випадку. І тому-то якомога швидше потрібно звертатися до медичного персоналу. Зазвичай, хочемо ми, знову ж таки, як я говорю, не хочемо, але перший лікар, який є на сторожі і на захисту наших людей, це, звичайно, сімейний лікар. І як ті, і одразу потрапляючи, це якщо ще людина, ну, в такому в більш-менш стані, скажімо так, середньої важкості. А якщо, звичайно, стан е, гірший, ніж середньої, тобто якщо реально велика втрата ваги, велика втрата рідини, якісь такі стани, які вже не дозв... які межують з важким станом, то, звичайно, тоді викликається медицина катастроф екстренка, і такі люди шпиталізуються в стаціонари.
Ви, власне, вже сказали про ризики та небезпеки, які викликає холера, і сказали, що може бути навіть і смерть. Але зараз поговоримо про те, як, власне, вилікувати це захворювання, які є методи, які можуть допомогти швидко.
Не дивлячись на таке загрозливе, скажімо так, захворювання, тобто воно все одно до, у нас відноситься до розряду особливо небезпечних інфекцій, але лікування якби має два напрямки. Це перший напрямок – це антибіотикотерапія, і, і холерний вібріон зазвичай піддається е, реагуванню на саме найпростіші антибіотики. Їх я озвучувати не буду. Це перше. І друге, звичайно, що є більш важливим, це, звичайно, налагодження водно-сольового балансу в організмі. І, звичайно, підбираються спеціальні сольові розчини, які людині вводяться або ентерально, або парентерально, тобто мається на увазі або через вену, да, внутрішню вену, або достатньо буде і сольових розчинів, які будуть потрапляти звичайним шляхом через ротову порожнину. І, і все, і далі контроль цього балансу, контроль мікроелементів, і збалансування, і достатня кількість рідини, і таким чином людина стовідсотково може одужати від цього захворювання.
А що потрібно робити, аби знизити ризик інфікування та вберегти, зрештою, себе від холери і зовсім не хворіти? Чи це можливо?
Ну, насправді, ми з вами всі розуміємо від захворювань, які можуть передаватися таким шляхом, а це у нас шлях зазвичай це або водний шлях, або харчовий шлях, або і можливий такий шлях, як контакт з іншою людиною, особливо при догляді за такими пацієнтами. І якщо людина, та, що доглядає, не використовує засоби індивідуального захисту і взагалі нехтує особистою гігієною і гігієною рук. Але, тим не менш, якщо глобально говорити, то це, звичайно, уникати, не купувати продукти харчування або рибу в місцях стихійної торгівлі, не купатися і не ловити рибу в забруднених водоймах, дотримуватись особистої гігієни, якої ми все ж таки навчилися під час пандемії ковід. Використовувати чисту воду і бажано тут бутильовану воду. Якщо немає можливості бутильованої, то ми маємо кип'ятити, да, воду, і звичайне кипятіння води, фактично забрудненої води, я навіть маю на увазі, на протязі однієї хвилини фактично нам дає повну безпеку по відношенню до холери. І, звичайно, мити овочі і фрукти перед вживанням, і за можливості навіть обдавати їх окропом, тобто кип'ятком.
Дякую, досить такі хороші поради, які допоможуть уникнути такого захворювання складного, як холера. І з нами на зв'язку був Ігор Матковський, директор Вінницького обласного центру контролю і профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Дякую вам, пане Ігоре. А ми продовжуємо наш...
Бажаю здоров'я.
Бажаємо вам також бути здоровими і продовжуємо наш випуск.